Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Всі скоріш, сідайте зручно. Тихо, тихо, не шуміть. Сьогодні цікава гра до нас спішить. Погляньте, діти, перед собою ви бачите кубики. Вони різні за кольором і різні за розміром. Погляньте, це якого кольору кубик? Так, червоного. Він який за розміром? Так, він великий, погляньте. А цей кубик який? Він менший. А якого він кольору? Так, синього, вірно. А цей кубик? А цей кубик маленького розміру. Якого він кольору? Так, зеленого. Молодці. Давайте повторимо. Цей кубик якого кольору? Червоного. Він великий, вірно. Цей кубик якого кольору? Вірно, синього, він менший. А цей кубик якого кольору? Так, зеленого, він найменший, самий маленький. Перед собою ви бачите пірамідки. Вони різнокольорові, але відрізняються за розміром. Погляньте. Ця пірамідка велика. Ось ця пірамідка менша. І ця пірамідка найменша. Давайте повторимо ще раз. Ця пірамідка велика, ця менша, а ось ця найменша. Гляньте на зображення. Перед собою ви бачите м'ячики. Вони теж різні за розміром та різні за кольором. Подивіться. Це м'ячик помаранчевого кольору. Він якого розміру? Він найбільший, вірно. Цей м'яч якого кольору? Так, жовтого. Він якого розміру? Так, він менший, вірно. Цей м'ячик якого кольору? Так, він червоний. А якого він розміру? Він найменший. Давайте повторимо ще раз. М'ячик помаранчевого кольору. Він найбільший. Цей м'ячик жовтого кольору. Він менший. Вірно. М'ячик червоного кольору. Він найменший. Молодці, дітки, ви добре попрацювали. Але нам час прощатися. До нових зустрічей!